Усім доброго дня! Зараз на об'єкті, де ми завершили виконання підлоги, яка в нас називається люкс-бетон. Це підлога під бетон без бетону. На минулому відео я вам показував, як вона виглядає без матового лаку, глянцева, комусь подобається теж. Ось тут нанесення матового лаку. Виглядає дуже гарно. Легка фактура бетону. Колір дуже приємний, теплий. Це бібліотека-кав'ярня з ось такими надписами на підлозі. Ось так. Тут об'єкт порядка 160 квадратних метрів. Це на вулиці Михайлівській в центрі Києва. Більше наших фото та відео на нашому сайті floorstudio.com.ua, також на нашому YouTube каналі Floor Studio. Всього найкращого!